Дегустуємо польський пайочок. Це в нас одноразовий прийом, але для одного разу тут дуже багато їжі. І моя жуйка улюблена хулітол. Перше в пайочку це у нас розігрівач. А розігрівати ми сьогодні будемо гречану кашу з м'ясом. У нас тут є такий пакет, тут знаходиться всередині мішочок з карбідом. Сюди ми маємо залити воду і при взаємодії карбіда з водою буде йти нагрівання. Спочатку треба зробити ось так. В інструкції це говориться. Відриваємо. Ого. І сюди кашу. А кип'яток. І заливаємо 100 мл води. Ось так складуємо. А, бля, <laughs> пече. І в оцю картонку. Бачите, і воно так собі гріється, тільки дихати цим не можна. Бо можна отруїтися. І воно прям на мене димить. Внизу там стоїть. Фруктовий мікс. Дивіться, тут ось такі сублімовані овочі. Полуничка. Банан. Бомба-ракета, дуже смачно. Уа, полуничка кисленька якась попалась. Далі ось така якась тирольська консерва. Що таке тирольська? Паштет якийсь чи що? Тушонка якоюсь пахне. І дві упаковки галетів. Фу, галети з кмином, бачите? Фу, не люблю кмин. Тушоночка. Тушонка смачна, але якби більше сольки. Трошки солі не вистачає, але так дуже смачна. Галета. Ого. О. Аби не кмин, то була б дуже смачна. Нащо вони той кмин додають? Не всі ж люди люблять кмин. Тьфу. І я так розумію, це у нас енергетичний батончик. Угу. Щось я не поняла, це якась бумажка зверху чи що? Чи це таки треба їсти? Це зверху бумажка, її треба було прибрати, але вона прям прилипла до батончика, бачите? Виплюну потім. Смачний батончик з присмаком бумажки. <laughs> Обов'язково йде ізотонічний напій для того, щоб військовий випив і набрався сил. Заливаємо звичайною водичкою. Тут я ще бачу, трубочка є навіть.
Кисла якась дуже. Давайте подивимося, що там наша страва. Карбід уже майже перестав шипіти, тобто він уже свою справу виконав. І ми можемо діставати нашу їжу. А як її дістати? Воно ж гарячуще все. О, тут іще й кукуруза є. Пахне, дивіться. Ложечка є і серветочка. В принципі, смачно, але присмак гречки якийсь не такий, як у нас. Але страва дуже достойна, вона не суха, приємна на присмак і смачна. Так. І останнє, мої улюблені штучки-дрючки всякі. Що тут у нас є? І ще серветки. Одна серветка і друга серветка. А ні, це не серветка. <laughs> Це туалетний папір. Клас. Я, окрім польських пайків, ні в яких пайках не бачила, щоб військовим клали туалетний папір. Це дуже приємно. Поїв і сходив одразу, зробив свої справи. Мабуть, і я так зроблю. <laughs> Далі, іще тут є окремо пакет для сміття. Поїв, прибрав за собою, не розкидуєш усе. Пакетики теж мені треба. <laughs> Волога серветка. Дуже пахне лимончиком, приємно. Сіль, перчик. Ще якась цукерочка. О, ой, дивіться, яка вона темненька. Цукерка зі смаком кави, дуже смачна. Ще отака діскі цукерочка. Зелена. Теж смачна, типу як дюшес. І моя улюблена жуйка хулітол.